Сьогодні знову печемо хліб. Вам подобаються мої рецепти, і я люблю з ними ділитися. Додамо запечений часник. Поливаємо олією, закриваємо фольгою і запікаємо при двісті двадцять градусів сорок хвилин. Готуємо тісто, просіюємо борошно, додаємо сіль, сухі дріжджі та суміш пряних трав за смаком. Звісно, наш запечений часник. Вимішуємо. Тепер вливаємо теплу воду і ложкою просто перемішуємо між собою всі інгредієнти. Замішувати не потрібно. Вкриваємо харчовою плівкою і залишаємо у теплому місці хоча б на чотири-п'ять годин, але ідеально на ніч. Перед запіканням ставимо форму для хліба розігріватись у духовку, потім застилаємо її пергаментом і формуємо наше тісто. Добре присипаємо руки борошном, тому що тісто буде вологим та липким. І руками формуємо кульку, яку переносимо у нашу форму підготовлену. Ставимо запікатися у добре розігріту духовку і накриваємо зверху ще однією формою. Через півгодини запікання форму верхню знімаємо. Печемо ще десять-п'ятнадцять хвилин.